Друзі, вітаю! WallstreetJournal написала статтю, в якій розглядає як дуже прийнятний для України ізраїльський сценарій. Що він, власне, передбачає, цей безпековий сценарій, що він дає, що він не дає, які підводні камені, і насправді, чи краще він, ніж НАТО, або навпаки від цього сценарію треба тікати. Давайте з вами про це поговоримо і найголовніше проаналізуємо, тому що є дуже багато ввідних даних. Ну і враховуючи, що саміт G7 відбувся, запахло певними безпековими рішеннями. Це все треба проговорити. Але спершу підпишіться на канал, поставте лайк і дзвіночок до цього відео. І я вас дуже часто прошу, порекомендуйте цей канал своїм друзям, щоб наше з вами політичне ком'юніті росло і розширювалось. Власне, WallstreetJournal кілька днів тому вийшло зі статтею, в якій головним коментатором був пан Дуда, Анджей, якого ми дуже, дуже любимо, який нам дуже допомагає. І, власне, він коментував ознаки і риси так званого ізраїльського сценарію для України, який може бути перехідною ланкою до вступу в НАТО. Але є велика проблема через те, що коли вступала Фінляндія в НАТО, їй запропонували перехідний період під парасолькою НАТО. Тобто, якщо хтось реально вступає в НАТО, от йому одразу НАТО і дає, що називається жаргоном 90-х, свою кришу. Ось якраз такої криші нам і не вистачає, тому що коли б на них напала Росія, всі країни НАТО їх би захистили. А нам кажуть, що якщо на нас нападе Росія, то буде кілька країн, типу Німеччина, Франція і Штати, які вийдуть і скажуть: друзі, ми ваші гаранти, ми вас захистимо. Але як було це, наприклад, в лютому минулого року, витримайте спочатку 3 дні, потім 4 дні, потім місяць, потім 2, потім 3, а потім ми боремося постійно за якісь гвинтівки, хаймарси, файтерджети, за танки. І кожен раз нова кількість жертв спонукає європейських політиків чи їхнє населення змилитись над українцями і сказати: ну окей, а зараз ви отримаєте ту чи іншу зброю. Ну come on, типу, якщо ми говоримо про серйозність наших відносин між вами і нами, чому ми повинні доводити спроможність отримати зброю виключно нашими смертями? Ну це просто виходить за певні межі. І ось цей ізраїльський сценарій, він передбачає, що спочатку на нас нападуть, а потім наші друзі будуть думати, що з цим робити. А хіба ми не пройшли ці етапи, чи не ввійшли ми в вашу західну родину, родину людей, які дійсно підтримують принципи, а не слова пустословів чи популізм? Розумієте, друга річ, якщо ми говоримо про ізраїльський сценарій і про гарантів, то, власне, вийшов Білл Клінтон кілька днів тому і сказав, що я жалію, що забрав в Україні ядерну зброю. І він, як підписант Будапештського меморандуму, один з гарантів, каже, я вже в 11-му році знав, що Путін нападе на Україну. По одній простій причині, бо на одній зустрічі Путін підійшов до нього і сказав, а я нічого не підписував, а я ні за що не відповідаю, а я не повинен дотримуватися тих угод і меморандумів, до яких не маю жодного відношення. І ось це реальна відповідь, що потім буде. Нам дадуть якесь проміжуточне рішення, яке зробить, наприклад, нас сірою зоною. Але, типу, давайте говорити теж чесно, що не ми повинні бути сірою зоною між Заходом і Росією. Сьогодні Росія повинна бути сірою зоною між Заходом і Китаєм, тому що для Заходу найбільша загроза на наступне століття – Китай. І вони самі це знають, вони самі це бачать, і вони самі це прекрасно розуміють. І нам треба про це зараз говорити, нам треба запропонувати світу не просто для нас ізраїльський сценарій, та не про нас треба думати, а зараз треба думати про світ без Росії. Нам треба намалювати політичний план, геополітичний план. Ми повинні народити свого Кісінджера в найближчий час. Я не про роки, я говорю зараз про дні і місяці. Ми повинні запропонувати план без Росії, який ці всі страхи Заходу, що російська ядерна зброя розповзеться. Да не розповзеться. В Радянському Союзі не розповзлась. Було більше ядерних боєголовок, ніж зараз в Росії. І все нормально. Тому що люди, які в 70-х, 80-х створювали план світу без Радянського Союзу, сказали, да, світ нікуди не зникне. Точно так же, як не зник, коли не було Радянського Союзу. Так само і після його розпаду політична географія міняється, він може змінюватися і все буде ок. Давайте чесно, Росія теж існувала не завжди. Найгірший стартап, який зробила Україна, це створення російської московського князівства, коли князі з Києва поїхали туди створювати окремі територіальні одиниці. Ось це було найгірше, що ми зробили і за що, вибачте на слові, зараз несемо покарання. Але говорити про те, що Україна сіра зона і в нас якийсь тимчасовий ізраїльський сценарій, неправильно. По одній простій причині. Ізраїльський сценарій, коли вони підписали угоду з Сполученими Штатами, отримання технологій, виробництво деяких технологій, застарілих у них і багато чого іншого. Фінансове питання звучало наступним чином. 38 мільярдів доларів на 10 років. Здавалось би, прекрасні гроші, але є проблема. Україна за півроку війни зараз витратила 42 мільярди доларів. І зараз в липні ці гроші закінчаться. Тобто ми за півроку витратили більше, ніж вони за 10. Чи підходить нам такий сценарій?
І чи потрібно, щоб ми кожного разу їздили, просили? Наприклад, ті консультанти, які радять нам цей сценарій в Київ, десь вони приїжджали працювати, десь вони там радять в себе в Європі. Друзі, а чому ви живете в Данії? Чому ви не хочете приїхати жити в Ізраїль? Так там же класно, там же так все безпечно, красиво і добре. Чомусь ви живете в країні, яка і в ЄС, і в НАТО. І ось це насправді дуже важливе безпекове питання, на яке ніхто із тих, хто нам так сильно щиро радить робити ізраїльський сценарій, чомусь для себе такий сценарій не обирає. Друга історія – це ракетні обстріли. Ізраїльське питання, я вам скажу, що безпека з часів Голди Меїр, від її часу до сьогоднішнього, а це 60-ті, 70-ті роки, до сьогоднішнього дня, практично півстоліття, безпека там не змінилася. Там все рівно прилітають ракети. Якщо ми говоримо про мир, спокій, нормальний розвиток, то який тут може бути мир, спокій, нормальний розвиток, коли ти з 2 до 5 години ночі сидиш в шелтері, чекаючи на прильоти ракет? Знову ж таки, питання шелтерів. Нам що, треба всю країну забудувати бомбосховищами? І сидіти там по півдня, Росія буде гратися цими літаками, а наша економіка буде стояти, бо там російські дрони літають. І що, ми так 100 років будемо розвиватися? Який ізраїльський сценарій? Друга річ – ракети самі. У мене є друзі, які живуть в Тель-Авіві. Дуже порядні, класні бізнесмени, але і бізнесменки. Але, типу, вони живуть в квартирі, в якій є кімната з несучими стінами, бетонними, вони трошки товстіші, ніж зазвичай, в яких невеликі вікна закриваються спеціальними металевими шторами. Так от, в них це зазвичай дитяча кімната. Так вони кажуть, коли починається обстріл, ми йдемо в цю дитячу кімнату, желізними шторами закриваємо і ближче до стін там спимо. Але коли я їм показую наші фотографії Уманя, Дніпра, прильотів по Києву, так вони кажуть, вибачте, але в Ізраїлі таких ракет немає. Ваші ракети в десятки, в сотні разів, які по нас летять, російські ракети, не наші, але типу ті, які прилітають нам, вони в сотні разів сильніші і руйнівніші, ніж, наприклад, те, що до нас прилітає, розумієте? І ось тут дуже важливо пам'ятати, що ізраїльський сценарій, він не романтичний, тому що в частини в нас намальована історія, що типу будемо багаті, як в Ізраїлі, будемо, значить, погода буде, як в Ізраїлі. Не буде. Буде точно така ж погода і дохід буде рівно такий, скільки ми будемо працювати. Але якщо, наприклад, взяти травень місяць, в якому тільки 7 ночей було без прильотів, чи багато ми так напрацюємо протягом 30 років? Чи захочуть сюди ж західні компанії, чи той же Ізраїль заводити гроші, знаючи, що тут все і всюди можуть прилітати російські калібри, кінжали І інші там Х-55 і інші ракети. Чи іранські дрони, які насправді коштують дешевше, ніж Toyota Corolla, але типу наносять збитків на мільйони, десятки мільйонів доларів, якщо потрапляють в високу нову будівлю ЖК, наприклад, в Харкові, Дніпрі, Одесі чи Києві. І це ми говоримо тільки про вартість нерухомості, плюс людське життя, плюс майно, яке там є, плюс знищені долі. Чи витягнемо ми стільки? Для чого нам зараз на вході пропонувати сценарій, який би жоден з них собі не хотів би взяти? Ще одна річ. Ізраїльський сценарій передбачає, це власне те, про що сказала Голда Меїр, наявність нелегальної брудної ядерної бомби, яка зупиняє решту сусідів. Чому Іран так сильно хоче свою ядерну бомбу? Щоб мати баланс влади з Ізраїлем. Так, Ізраїль про це офіційно не говорить, але ви всі пам'ятаєте відому крилату фразу киянки Голди Меїр, яка на той час була прем'єр-міністром, до речі, перший прем'єр-міністр на Близькому Сході, жінка. Ну от, і вона сказала друзям арабам, що дорогі вороги, у нас немає ядерної зброї, але якщо треба, ми можемо її використати. І всі знають пустелю, де вона під землею знаходиться, де велись розробки, де власне її місце знаходження. Так виходить так, що ви в 94-му у нас забирали ядерну зброю, а зараз штовхаєте на ядерну зброю, щоб ми потім мали ядерну зброю і на нас сказали, що дивіться, в них брудна ядерна зброя. Ну ми теж так не хочемо. Ви ж на нас сюди штовхаєте. Чи ви хочете так, ізраїльський сценарій, але без ядерної зброї? Так тоді це не ізраїльський сценарій, тоді це Боснія. Коли країну розділяють, засовують в бруд, в болото, і потім вона десятки років не може вийти з цього стану. Коли бомбили столицю, а максимум, що їм дали, розквіт місцевого кіно. І говорять, що кухня смачна і люди дуже добрі. Так вибачте мене, в будь-яку країну, в яку ви приїжджаєте, ви кажете, що там кухня смачна і люди дуже добрі, тому що більш нічого про це вам немає що сказати. Розумієте? І тому ось ці історії про брудну ядерну бомбу, так що ви нас туди штовхаєте? Для чого нам це? А друга історія, якщо вже ми про ядерну зброю, росіяни дійсно лякають, що вони можуть по нас вдарити ядерною зброєю. Я вам чесно скажу, ми точно не будемо приниженою нацією. Вони точно отримають удар у відповідь. Тому що все рівно в Україні залишились інженери і залишився цей ядерний спадок людей, які цю бомбу можуть зробити. Реально, я говорив із експертами, із військовими, причому не нашими, а західними, вони дають оцінку. Україна не довше, ніж 2 місяці, дуже швидко зробить ядерну зброю. Це враховуючи логістику, доставку її на територію Росії. Будь-чим.
Будь-яким носієм, але вона точно долетить і вона точно буде використана. І тому, якщо Росія хоче нас цим залякати, то Україна точно спроможна дати їм адекватну ядерну відповідь. Але ж не спонукайте нас до цього. Ми зараз більш порядні, ніж багато хто із наших друзів і партнерів. Ми кажемо, ми не хочемо таких сценаріїв. Дайте те, що ви брали собі. Чому ви нам радите те, що собі не берете? Ми просимо ЄС і НАТО, все. Яка ядерна зброя, яка ядерна бомба, яка брудна ядерна бомба? Нам це не треба. Нам треба нормальний, порядний, легальний порядок вступу в ЄС та НАТО. Але не затягнутий в часі, як Балканам поклали на стіл, ви вступите всі в ЄС. Пройшло 20 років, жоден не вступив, крім Хорватії. Ну ту би і так забрали через надзвичайно економічну, культурну і політичну близькість з Німеччиною. Але, типу, що говорити про інших? Вони далі висять в повітрі, їх підвісили, балканські країни, ніхто не вступає. Розумієте? І ось це питання для України. Чому ви нас не хочете брати? Або беріть, або не пропонуйте ці дурні сценарії. Але ми хочемо це зробити, і ми довели, що ми сильніші і крутіші, ніж більшість тих, кого ви в НАТО брали. В тому числі навіть ті натівські країни, які, наприклад, з Балкан, або, наприклад, наші друзі по Східній Європі, коли їм прилітає ракета, вони кажуть, ні, нічого не було. Кісінджер заявив, що беріть Україну в НАТО по простій причині. Ви разом будете захищені одним законодавчим полем, і Україна буде в рази прогнозованішою. Ізраїль не прогнозований в регіоні, а ми будемо прогнозованими, і тому для вас це буде краще. Для вас це буде цікавіше і правильніше, тому що ми разом будемо все робити. І все, що ви зараз з точки зору зброї, інфраструктури, фінансів інвестуєте в нас, це буде інвестиція в вас самих. Ви з однієї кишені перекладете в іншу. Все. Тобто ви не витрачаєте гроші, ви інвестуєте їх в себе, забираючи в нас в ЄС і в НАТО. Тому насправді шлях дуже простий і план дуже простий в Україні, це однозначно. Я пам'ятаю, перед виборами на мене вийшли деякі представники ОБСЄ дуже високого керівництва. Вони попросили офрек. Це так звана розмова, про яку ми не зобов'язані розповідати певний час. Або як мінімум не зсилатися на тих людей, ну не говорити про них в пресу, не називати їх прізвища. От, але почалась війна, і ця вже розмова не актуальна, і тому про неї можна говорити. Вони тоді нам казали, ми вам пропонуємо фінляндизацію. Так званий сценарій, коли ви не вступаєте в НАТО, можливо, вступите в ЄС, але типу скорочуєте армію, вирізаєте свої збройні заводи, вирізаєте свої ракетні установки, здаєте літаки і танки, і ми вас беремо до себе і там прикриваємо. Ось такий був сценарій, який нам пропонували, власне, від Франції, і він називався фінляндизація. Так от, пішла війна, змінилися обставини, змінився світ. Ми зрозуміли насправді, хто така Росія. І в оцих змінених умовах і обставинах ми бачимо, що насправді коштує Росія. Але ми не відмовляємося від цих слів цих французьких політиків і дипломатів. Ви пропонували фінляндизацію? Окей, ми готові. Тільки Фінляндія сьогодні і в ЄС, і в НАТО. В них є свої винищувачі, в них є своя зброя, в них є Надзвичайно багато можливостей дати відсіч Росії і самим, і разом з Альянсом. І туди приїжджають всі західні лідери і кажуть: ви наші друзі. Чим ми відрізняємося від Фінляндії? Нічим, тільки хочемо все те саме, але в 10, а краще в 100 разів швидше. Дуже важливо, якщо нам дадуть НАТО, але скажуть, що це буде через 10-20 років, не вірте, цього не станеться. Нас туди точно не візьмуть. Це просто відсунуть політичне прийняття рішення на майбутнє, а нам нічого не дадуть взамін. І просто на цьому поставлять хрест і крапку. І це дуже важливе рішення, тому що відтягнути в часі вступ призведе до того, що це мінімум 30, 40, 50 років затягнеться. НАТО вже може потім до того часу не існувати, як потім нам скажуть, можете вступати, щоб зайти, виключити світло, тому що нікого вже там немає. Чи є логіка й мотив України в НАТО? Є. Баланс Угорщині й Туреччині, двом автократичним країнам, які дуже часто виходять за цінності НАТО. Хто тоді буде жорсткою брутальною силою, яка буде там балансувати, щоб інші не виходили? Це може бути дуже легко Україна, тому що в Україні сьогодні найсильніша, найпотужніша, найдосвідченіша армія в Європі і в НАТО. І якщо ми говоримо про цю частину світу, то якраз таки ми несемо те секретне знання боротьби проти агресивних автократій, з якими Заходу ще доведеться воювати в Китаї. Чому ви не хочете використати наш досвід? Але ми не готові його вам віддавати просто так, якщо ви думаєте, що ми будемо його розкидатися, якщо ми не будемо членами вашої родини. От, і насправді для нас зараз дуже важливо на саміт в Вільнюс. Там будуть приймати Фінляндію, більш за все Швецію, якщо опозиція чи ердоганівська влада, якщо він пройде, чи опозиційна, проголосує за її вступ. Точно там заберуть Фінляндію, це вже вирішене питання. Нам більш за все там оголосять про F-16. Оголосять тиждень раніше, тиждень пізніше, неважливо, але плюс-мінус навколо цього саміту буде прийнято рішення про F-16. Далі навчання, і на цих літаках хлопці прилетять в Україну захищати українців і допомагати нашим військам щодо успішного контрнаступу. Але нам треба сказати, що наступна ціль – це Вашингтонський саміт, де ми точно хочемо говорити про вступ. Не то, що говорити. Протягом року ми будемо говорити, а там ми будемо вступати. Тому що якщо ми відтягнемо ще довше, стихне туман війни, стихне політична емоція війни, коли нас підтримує весь світ. А тоді скажуть, ну слухайте, таких країн багато. І все. І тоді наше питання зникне з порядку денного. І дуже важливо зараз скористатись цим політичним моментом, дотиснути і зробити так, щоб нам запропонували не ізраїльський сценарій. Я спілкувався з деякими балтійськими дипломатами і дипломатами північних країн. Вони кажуть, беріть німецький сценарій. Як Німеччина, після Західна Німеччина, вже постнімецький, да, вже не фашистський сценарій. А коли їх розділили, а друга Німеччина каже, слухайте, ну якщо ми частина Заходу, ми вам допомагаємо, То давайте ми будемо протистояти з Радянським Союзом і з цим блоком лівим. Ну, от так само, як ми протистоїмо зараз з Росією. Давайте, але не в рамках однієї країни, а між країнами. Ну от давайте ми тоді будемо і в ЄС, і в НАТО, це Західна Німеччина, збудуйте нам заводи Volkswagen, BMW, Mercedes, дайте нам інвестиції в фармацевтику, дайте нам інвестиції в Rheinmetall, і тоді ми будемо суперекономікою і будемо разом з вами боротись. І ці на Балтійські і північні країни нам кажуть, беріть такий сценарій. Для вас це краще, ніж ізраїльський, тому що вам все збудують, допоможуть і заберуть і в ЄС, і в НАТО. Тому насправді треба говорити, піднімати ставки. Не треба бути, що нас приобняли чи запросили десь на форум чи саміт, і це вже найбільше, що сталося з країною. Ні, не в політичній славі вимірюється успіх країни в війні, а військовою і політичною перемогою. Ось це те, що до чого ми йдемо, і те, власне, що нам потрібно. Друзі, це якщо коротко про ізраїльський сценарій, який нам з вами пропонували. У мене до вас питання, і воно дуже просте та логічне, власне, в темі, що ви обираєте більше, ізраїльський сценарій, наскільки ви бачите його реалістичним, чи, наприклад, краще дотискати вступ НАТО, і наскільки ви бачите це реалістичним. Напишіть, будь ласка, в коментарях. Підпишіться, будь ласка, на канал і порадьте цей канал своїм друзям. Бережіть себе, бережіть свої родини. Безпечного дня і до зустрічі!